Вона на онлайні займається.
Вона на онлайн займається зросту, але ж людина
Ми можемо залишити вам, якщо є тут десь.
Давайте, да.
Ми залишимо зараз це.
Давайте, конечно. Вон, да, видел, да?
Будь-яка інформація.
Будь-яка інформація, якщо що, дзвонити на 102.
Вона.
Прям, тому що у мене люди стоять отут, отут вона буде найвидніше.
Да, вона дивіться. Оце в неділю, в оцю неділю.
Якщо хочете для себе.
Да.
Вона, якщо що, не як тут на фото красна.
Шановні громадяни, поліція Полтави продовжує пошуки 12-річної Дарії Волошиної. Нагадаємо, що повідомлення про зникнення дитини надійшло до поліції у ніч із 26 на 27 травня. Наразі пошукові заходи не зупиняються ні на хвилину. Короткий опис зниклої. На зріст близько 150 см, худощавої статури, волосся світло-русе до плечей. На момент зникнення дитина вдягнена у рожевий светр з капюшоном, чорні лосини, чорні кросівки на платформі. Будь ласка, будьте максимально уважними до невідомих дітей на вулиці, зокрема до дівчаток підліткового віку, адже станом на цю хвилину дитина вже може бути виснажена, зголодніла та втомлена. Якщо ви володієте будь-якою інформацією, що може допомогти пришвидшити пошук дівчинки, просимо негайно повідомляти таку інформацію до поліції за номером 102. Будь ласка, не будьте осторонь до цієї проблеми.